У нас дуже часто всі якось так, знаєте, приїжджали в Superhumans і казали, що ну, ви тут занадто круто все зробили, і, напевно, цього не треба було зробити під час війни. І ми постійно виправдовувалися, чому в нас так все круто. Да? І ми постійно казали, ну ми хотіли, така була мрія, ми зробили, як ми хотіли, як ми хотіли зробити це для ветеранів. І на виписці Льоша, а Льоша втратив в нього доволі висока ампутація, третя штурмова, сам Льоша з Харкова. І він, коли виписувався, він сказав таку фразу, він сказав: дякую вам за те, що ви зробили Superhumans ось таким. Я дякую там за каву безкоштовно, за спорт, за те, що я грав в гольф, я дякую за ставлення до мене. Це та Україна, за яку я воював. Це та Україна, за яку я воював. З того самого часу ми перестали виправдовуватися, і я завжди кажу, що ми тут цивільні, які поки що в тилу, маємо робити все для того, щоб хлопці і дівчата, які повертаються з фронту, знаходили ту Україну, за яку вони воюють. І це наша місія тут.